Доброго дня! Сьогодні я покажу, як можна зробити ось таку подушечку для голок швейних, щоб чіплялася на руку у вигляді браслету. Дуже зручно для швеїв. Починаємо. Вирізаємо із тканинки, бажано, щоб вона тягнулася, 10 см круг. І нам понадобиться ще 7 на 7 квадратики такі. Із круга робимо, стягуємо краї і будемо робити помпончик. Думаю, тут все ясно, як його стягувати, як по краю прошивати. Наповнюємо холофайбером, синтепоном, ну, на крайняк можна навіть ватою. Але я думаю, синтепон, синтепух, холофайбер, ну, знайдеться у більшістьох, особливо якщо людина шиє. Затягуємо і зашиваємо цю нижню дирочку, щоб нічого не висовувалося. Також, думаю, все зрозуміло, як його затягувати. Тут складного нема нічого. Розправляємо. Тепер беремо ці квадратики 7 на 7, складаємо їх трикутничком по діагоналі і прошиваємо краєчок з однієї сторони, а потім з другої сторони. І затягуємо, щоб вийшла пелюсточка. Для моєї квіточки мені знадобилося 6 пелюсточок. В залежності від діаметру помпона серединки може знадобитися більше або менше пелюсток. А ще залежить багато від самої тканинки, з якої тканинки ви будете шити цю подушечку. У мене це велюр. Він товстенький, ну і довелося 6 мені зробити пелюсточок. Ми нанизали всі пелюсточки на нитку і стягли їх у коло. Зшиваємо, вирівнюємо, щоб все було охайно, гарненько, і приміряємо до серединки. Серединку можна або пришити, або, можливо, можна склеїти клеєм пістолетом. Так як у мене на даний момент світло вимкнули, на акумуляторі пістолетика у мене немає, тож я його все зшила. Зшивається воно дуже зручно, м'яко і без таким зусиль прям. Наметувальним швом обшиваємо края, пелюсточки пришиваємо до серединки.
Дивимося, щоб воно також було посерединки, щоб рівномірно лягало все. Знову все-таки поправляємо, розправляємо. Вимірюємо діаметр, який потрібно для піднижньої плошки. Я взяла із пластику, зі звичайної з-під розчоски коробок пластиковий був, і вирізала круг діаметром 5,5 см, а із фетру жорсткого вирізала 6 см діаметр. І полосочку, в яку будемо обгортати оцю ж сам браслет. Господи. Прорізаємо отвори у кругу по ширині браслета. Вставляємо прямокутничок. Дивимося, щоб потім не дуже туго заходив цей браслет. І склеюємо кінчики або клеєм пістолетом, або можна приклеїти звичайним якимось клеєм полімерним. Обрізаємо зайві кути. І тепер приклеюємо спочатку підложку пластикову. Вона потрібна для того, щоб на всяк випадок голки не поранили руку. Можна взяти також картонку замість пластику. Я промазую клею, бо світла не було. І все притискати гарно, щоб воно прижалось. І тепер цей кружечок нам потрібно до самої квіточки приклеїти. Поправляємо, щоб не було тих кінчиків від пелюсток. Намазуємо клеєм. Добре намазуємо. Або все це можна робити клеєвим пістолетом, ще раз повторюсь. І склеюємо. Приклеюємо також. Добре притискаємо, щоб клей пропитався і на пелюсточки, і на фетровий кружечок, щоб добре воно потім трималося. Розправляємо знову пелюстки, дивимося, чи нормально воно проходить все. Нормально. Ну ось, браслет готовий, можна сказати.
Я б сказала, дуже зручно. Можна замість такого браслета самого брати ще або на липучки зробити, із тканинки зшити, або можна ще й в тканинку резиночку вставити. Я ще також робила такої форми.